Чуть.
Момент у нас два заклади е- змінюють свої статути, і тому ми сьогодні зібралися в такому оперативному режимі. Дякую колегам, що, як завжди, підтримуєте і долучаєтесь. Е- сьогодні ми наше засідання проводимо в онлайн режимі. На сьогоднішній день присутні троє депутатів обласної ради із чотирьох осіб загального складу постійної комісії. Відповідно, кворум є, і ми можемо розпочати засідання постійної комісії обласної ради. Е, ну, має до нас долучитися, якщо долучиться перший заступник голови обласної ради Семенюк Юрій Анатолійович, е, і ми е, з радістю будемо його очікувати. Вам було надіслано перелік питань, які пропонуються до сьогоднішнього порядку денного засідання. Якщо зауважень і пропозицій немає, прошу проголосувати. Хто за?
А голосуємо ми як? Писати чи реакцію ставити? Що ми робимо?
Зараз будуть карточки, щось там будемо нажимати. За. Да.
Угу. Добре.
Так, у всіх карточка голосує за, утримався. Нажимайте. І надіслати.
А.
Ще один.
А. Угу. Відправив. Да. Рішення прийнято, порядок денний затверджено, три депутата за голосували. Отже, починаємо. Рішення прийнято одноголосно. Хочу перед початком розгляду питання повідомити про наявний конфлікт інтересів при розгляді першого питання порядку денного. Е, я заявляю про те, що оскільки неучасть е, в прийнятті рішення призведе до втрати повноважності відповідного колегіального органу постійної комісії, тому братиму участь в прийнятті колегіальним органом рішення, тобто в голосуванні з питання. Е, і перше питання про зміни і доповнення до статуту комунального закладу Кіровоградський обласний центр туризму, краєзнавства та екскурсій учнівської молоді. Е, ці, ці зміни зумовлені е, сьогоденням, так як при закладі буде е, покладена відповідальність про організацію національного супротиву, це від, відповідно доручення Офісу президента, і тому ми внесли зміни в статут. Чи є запитання у колег?
М, Немає. З змінами ознайомилась.
Да. Дякую. Анна Павлівна, є у вас?
Ні, пропоную е, голосувати.
Да. Переходимо до голосування е- про зміни до статуту Кіровоградського обласного, обласного центру туризму і краєзнавства. Е, е, постійні комісія дійшла до висновка. Інформацію з даного питання взяти до відома, погодити запропоновані зміни і доповнення до статуту комунального закладу Кіровоградський обласний центр туризму, краєзнавства та екскурсій учнівської молоді, рекомендувати голові Кіровоградської обласної ради затвердити в установленому порядку статут комунального закладу Кіровоградський обласний центр туризму, краєзнавства та екскурсій учнівської молоді у новій редакції з урахуванням змін і доповнень. Прошу голосувати. Картка голосування у вас на екрані. Колеги, дякую. Одноголосно за, рішення прийнято. І останнє питання про зміни і доповнення до статуту Кіровоградського обласного краєзнавчого музею інформує директор Кіровоградського муз- обласного краєзнавчого музею Борис Шевченко. Пане Борисе, вам слово.
Доброго дня, шановні депутати. Мене добре чути?
Так, добре, добре.
Так. На ваш роз, на ваш розгляд пропонуються зміни до статуту обласного краєзнавчого музею. І, ну, очевидно, головним зміном це пропонується змінити найменування обласного краєзнавчого музею з Кіровоградський обласний краєзнавчий музей на Центральноукраїнський обласний краєзнавчий музей. Ну, я думаю, що ви всі розумієте, ну, чому ми позбавляємося приставки Кіровоградський. Особливо нам це е, так, ну, дошкульно, тому що, наприклад, ми проводимо заходи, присвячені Голодомору, а наші відвідувачі нам кажуть, що ви розповідаєте про Голодомор, а ваш заклад носить ім'я на честь тієї людини, яка цей Голодомор організовувала, Кірова. Тому ми з колегами порадилися і з колективом обговорили ті варіанти, які можливо перейменувати наш заклад, і вирішили, що найменування Центральноукраїнський обласний краєзнавчий музей буде оптимальним. Вирішуючи саме таку назву, ми виходили зі стратегічного бачення розвитку нашого закладу і позиціонування його в з- в межах України. Тобто чітко буде е, локалізація і зрозуміло для відвідувачів з інших е, міст, е, точок нашої країни, що Центральноукраїнський обласний краєзнавчий музей, де він знаходиться, і ми так будемо коротко, там музей Центральної України. Тобто от ми порадилися, і це таке консолідоване рішення е, трудового колективу. Також ми е, врахували ті зауваження, які в наш попередній статут чинний ще був прийнятий у дві тисячі сімнадцятому році. Е, Ну, вже пройшло дуже багато часу і розширився функціонал, функціонал е, діяльності краєзнавчого музею. І ми, е, в, е, якщо ви знайомилися з порівняльною табличкою, ми доповнюємо розділ «Організаційна структура музею», де прописуємо е, назви і адреси семи відокремлених наших підрозділів, які були утворені саме рішенням обласної ради. Так? Чітко прописано там, де що знаходиться, в тому числі і регіональний центр наукових досліджень, який е, рішенням обласної ради було е, вирішено приєднати до обласного краєзнавчого музею. І це важливо, тому що е, в процесі припинення тієї юридичної особи е, органи вимагають того, щоб і цей регіональний центр був зафіксований в нашому статуті. Також ми прописали в нашому статуті два об'єкти е, природоохоронних територій, тому що обласний краєзнавчий музей опікується, це не характерно для краєзнавчого музею загалом, але в нас воно є. Це двома парки пам'ятками паркового садового мистецтва, це Хутір Надія, так, і е, ще Хутір Надія ще створений в сімдесят п'ятому році, і у дві тисячі двадцять третьому, дві тисячі двадцять першому році парк пам'ятка садово-паркового мистецтва Тобілевичі знаходиться в е, селі Арсенівка. Ми виконуємо ці функції, е, в нас є положення, згідно яких ми це все проводимо. Ну і також це має бути відображено в нашому головному такому документі, е, статуті. Також е, ще переглянули наш статут е, на е, приклад е, основних завдань і напрямків діяльності, е, розширили, конкретизували їх, е, добавили, наприклад, таку діяльність в сфері пам'ятко-охоронної діяльності, тому що в нас ми займаємося дуже важливою роботою, е, коли наш публічний простір очищується від пам'яток Радянського Союзу, Російської імперії, то головною умовою їх демонтажу з публічного простору є виготовлення облікової документації, на основі якої міністерство приймає рішення про те, що ці пам'ятки треба демонтувати. От у нас є відділ, який активно цією роботою займається і на замовлення територіальних громад, приватних осіб, органів місцевого самоврядування. Ми також виготовлюємо ці речі, ми там в КВЕД внесли все, щоб у нас було добре. Ну і також відобразили це все в нашому е, статуті. От е, більше ніяких змін в статут не вносили. Е, рештам там залишило так, як треба. Ми погодили його в департаменті культури та туризму, е, отримали висновки позитивні від е, комісії з власності. І якщо е, ви не заперечуєте, то я просив би і вас, шановні депутати, підтримати зміни до статуту обласного краєзнавчого музею. Дякую.
Борисе, дякуємо вам. Е, Колеги, чи є запитання до директора краєзнавчого музею?
Так, у мене є ем, е, запитання до пана Бориса. Одне з них стосується безпосередньо змін до статуту і найменування їхнього музею, а інше, ну, стосується більше їхньої діяльності. Е, Скажіть, будь ласка, е, у разі зміни назви області, чи буде необхідність міняти знову назву музею? Пане Борисе?
Не, так, дякую за запитання. Так, не буде такої необхідності, якщо навіть область стане, наприклад, Кропивницькою, музей залишиться центральноукраїнським, тому що назва якраз йде для того, щоб ми могли чітко локалізувати для мешканців нашої країни, що це музей центральної України. Так? Крім того, що ми повинні також враховувати, що в нас зберігаються речі, і ми розповідаємо не лише про Кіровоградщину, бо в різний час територія нашого краю знаходилася в різних адмінтериторіальних утвореннях, тому в нас є предмети, наприклад, про е, північні райони Черкащини, так, про територію, яка зараз знаходиться в Дніпропетровській області, про територію, які в Миколаївській, там, Херсонській області. Ну, тому що коли комплектувалося з самого початку, то тоді ж були інші утворення. Тобто і з цієї точки зору, і з точки зору того, що назва абсолютно, ну, така, знаєте, компромісна, ефективна в плані промоції закладу, тому ми, ми враховували це, такі, такі речі, як воно зміниться, але потреби не буде, якщо область буде не центральноукраїнська, наприклад, Кропивницька область, чи, на, чи ще, можливо, якась назва пізніше з'явиться.
І колектив е, підтримав це рішення, да, про зміну назви, колектив музею.
Так, да, да, дивіться, ми, ми е, обговорювали дві, два варіанти. Так, ми обговорювали Кропивницька, да, і обговорювали центральноукраїнська. Е, якщо ми говоримо про Кропивницький, тут є абсолютно класна назва, ми ж, але ми е, враховували декілька моментів. По-перше, що е, якщо ми називаємо Кропивницький, ми звужуємо так чи інакше, підсвідомо, підсвідомо це грає роль до обласного центру. У нас є проблема на сьогоднішній день певна в музейній сфері, того, що після децентралізації музеї, ну, скажімо так, втратили от таку певну єдність колишні районні музеї. Тому і вони так якось реагують, що от, все до обласного центру. Тому ці назви ми хочемо так продемонструвати, а так як наш музей є науково-методичним центром для всіх музеїв області, продемонструвати от цю історію. Окрім того, що ми також не хочемо підсвідомо звужувати лише до театральної історії, тому що, да, у нас є три об'єкти, які пов'язані в нашому музеї суто з театром. І ми, в нас ця тема театральна, вона від зміни назви там центрального залишається і зберігається. Там і Арсенівка, і Путін, і музей, меморіальний музей Кропивницького, воно залишається. А ці назви центральноукраїнська ми об'єднуємо. Об'єднуємо і природу, і е, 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 історико-меморіальний заповідник Чорний Ворон, так, і Свято-Хрестовоздвиженська церква. І ще якраз забув сказати, ще, ще одне таке доповнення. Окрім зміни назви, ми також в статуті прописуємо зміни назви одної з наших філій. У нас є в Розумівці, знаходиться філія, офіційна назва історико-архітектурний заповідник родини Раєвських. Ну, ви прекрасно знаєте, що за родина Раєвських, з чим вона асоціюється, абсолютно з Російською імперією, і це є так. Також, так як це філія, ми можемо змінити її назву лише через зміну статуту і рішенням обласної ради. Ми вирішили назвати, запропонувати таку назву філія історико-архітектурний заповідник Свято-Хрестово-Воздвиженська церква за назвою культової споруди, яка є. Таким чином, ми уникаємо таких назв і воно працює, бо поруч знову ж розташований Раєвський і розташований у нас Чорний Ворон. Тобто для того, щоб, в принципі, не було цієї дуалізму, яку, який наш, нас часто супроводжує, щоб ми чітко вже говорили людям. Тому оця назва центральноукраїнський, вона об'єднує в усі наші, в усі наші сфери діяльності музею. Тому колектив, да, ми обговорили, збиралися декілька разів, тому що ця назва, про, ідея про зміну назви наш давно визріла, то ми декілька разів збиралися, радилися, то вирішили, що центральноукраїнський більш оптимальний для нас.
Ну, єдине, з чим абсолютно погоджуюсь, це те, що назву потрібно змінювати. Да. А, ну, центральноукраїнський, не знаю, колектив прийняв таке рішення, мабуть, тоді і ми маємо підтримати. Пане Борисе, у мене ще до вас є запитання, воно, можливо, не стосується напряму вашої діяльності музею, а, ну, але я знаю, що ви також дотичні до цих процесів. Тримають, тривають процеси декомунізації, дерусифікації, і у нас є пам'ятка архітектури державного значення, це фортечні вали. А на фортечних валах є надписи російською мовою, ну, типу, «Ніхто не забыт, ничто не забыто». От в якому напрямку нам рухатися, щоб поміняти ці назви, чи замінити їх на українські, чи просто їх демонтувати, що ми маємо робити?
Ем, а тут е, ми повинні виходити з того, на мій погляд, що, безперечно, ну, місце Росії, та пам'ятка є, зрозуміло, що коли вона створювалася, і, і, і але, знаєте, не дарма написи російською мовою. От можна було спокійно тоді робити написи українською мовою, але робили їх російською навмисно для того, щоб просунути.
Ну, можна було, але вони вже зараз є російською.
Так. Тому, на, на моє переконання, ну, це, звичайно, затратна історія, якщо ми говоримо про пам'ятки, але, безперечно, ми маємо назви, ну, принаймні ті, які отакі маємо змінювати на українську. Так само, зрештою, як і та історія.
Які для цього треба брати дозволи? Якісь дозволи потрібно брати?
Так, для цього, звичайно, якщо будь-які роботи, які ви проводите, будь-що проводите на пам'ятці будь-якого рівня, чи місцевого, чи національного, потрібні дозволи, потрібно готувати науково-проектну, не, не просто про, е, проектну кошторисну документацію, а науково-проектну документацію, тому що це пам'ятка, це дорожче. Потім через департамент посилається на міністерство, міністерство повинно давати дозвіл. Якщо це пам'ятка національного значення, то дозвіл буде давати Кабінет міністрів. Якщо це пам'ятка місцевого значення, то буде міністерство давати дозвіл.
Тобто всі ці зміни тільки через Кабінет міністрів можемо зробити і Міністерство культури, так?
Так, так, тільки, тільки, тільки таким чином, тому що це ж проведення робіт на, на пам'ятки е, тих речей. Да, тому ні, ніяким чином. І плюс ще ж сама організація, яка буде проводити роботи на пам'ятки, вона повинна мати дозволи, там десь якось ес ес там три, в неї має бути відповідні в структурі фахівці, які мають право працювати на, на пам'ятки, мають відповідні там сертифікати. Безперечно, треба позбуватися російської мови, тому що, ну, це ж абсолютний маркер, так? І я ж кажу, тоді, коли вони могли писати українською мовою, тому що в радянський, в радянський час в Україні видавалися і українською мовою книги, і все інше, але от такі речі вони спеціально маркували, тому що на ідеї великої перемоги у Великій Вітчизняній війні, як тоді базувалися, взагалі радянська влада намагалася цементувати суспільство. Чому от оцей культ перемоги, він активно.
Зрозуміло, так.
Да, тому моя така думка.
Дякую вам за відповідь. Тобто процедура їх заміни досить таки складна виходить, да? Простіше ніяк не можна.
Так, безперечно. Взагалі складна історія, я так вже раз зайшла, ну, дуже болісна, болісна тема, і ми багато про неї ж тут говоримо. Взагалі, ми особисто, я хоч- хотів би від міністерства спрощення процедури е, демонтажу пам'ятників.
Ну, тим паче тут вже зрозуміло, що це ж порушення законодавства, ці надписи, да? Ми не можемо привести у відповідність.
Так,
Е, Простіше було, щоб міська рада могла прийняти якесь власне рішення і провести ці роботи.
так.
Ну, але процедура погодження, вона дуже довга.
Ну, відбувається, так, от відбувається такий парадокс, знаєте, нам, от, наприклад, ми маємо це, м, так, маємо село, в якому зараз живе там двадцять-тридцять людей, але там висить там дошка якомусь комуністичному діячу, і, для, і вона занесена в реєстр там ще з вісімдесятого року. І для того, щоб демонтувати цю дошку, треба витратити бюджетні гроші на виготовлення облікової документації, пройти отой весь перелік.
Оце.
Чому не спростити, не дати на рівень е, департаменту, у нас департамент культури, орган охорони культурної спадщини, щоб експертна рада з місцевих істориків, краєзнавців, дослідників прийняла висновок, якийсь уніфікований паспорт. І такі речі, ну ніхто ж не говорить про те, що на валах там, да, щось зруйнується. Зміниться назва просто. Ну, м, але, на жаль, ну, не, я очікував, що буде спрощення процедури, але міністерство не спрощує процедуру, і вона, ну, складна.
Мгм. Добре, зрозуміло. Дякую вам за відповідь.
Дякуємо, пане Борисе. Пане Борисе. До нас доєднався Юрій Анатолійович. Може, він якісь питання задасть.
Юрій Анатолійович, звук.
Юрій Анатолійович, включіть звук. Так, вас
Добрий день. Добрий день. Чуть? Не чуть.
так чутно.
Чутно, да. Дякую за е, надане слово. Питань немає. Дійсно, про те, що говорила Оксана Анатоліївна і Борис Леонідович, дуже така специфічна і суттєва тема, і дійсно, можливо, якось вносити пропозиції стосовно спрощення. Можливо, час дойде все ж таки до зміни цих нормативних документів, але якщо ми не будемо цю тему піднімати, то будемо ще довго це все е, робити. Дякую.
Ну, на мене є інформація, що готують спрощення, просто очікують, буде створене єдине міністерство гуманітарне, вже після цього почнуться. Добре, дякуємо, колеги. Тому е, прошу проголосувати за настій, наступне е, е, висновки постійної комісії. Інформацію з даного питання взяти до відома.
Погодити запропоновані зміни і доповнення до статуту комунального закладу Кіровоградський обласний краєзнавчий музей з урахуванням зміни найменування закладу на комунальний заклад Центральноукраїнський обласний краєзнавчий музей. Рекомендувати голові Кіровоградської обласної ради затвердити в установленому порядку статут Кіровоградського обласного краєзнавчого музею новій редакції з урахуванням всіх змін і доповнень. Колеги, прошу голосувати. Картка перед вами. Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно. Дякуємо директору закладу, пане Борисе, дякуємо вам. І на цьому засідання постійної комісії обласної ради ми закриваємо.
Дякую, шановні.
Дякую всім, радий всіх був бачити. Слава Україні і слава Збройним силам України. Бережіть себе. До побачення.
Дякую. Анна Павлівна, швидкого вам одужання.
Та Анна Павловна, одужуйте.
Дякую, на все добре.
До побачення.